У мене дракон.
М, Великий?
Так. Достатньо.
А, а ну, потряси його. Отак підніми руку і потряси. А, а ну, кинь, кинь його об стіл. Щось страшне. Якого він кольору?
Зеленого.
А, візьми його так в руках пошурши ним. Поводи нігтями по ньому, по його поверхні, типу отак. Ну, хай це буде правильно. Що там?
Да. Дракон.
А у мене жаба зі стрілою оця.
Пошереди стрілою у неї в роті. Угу.
Ти чуєш?
Угу. Якого кольору жаба?
Що ще? Зелено-червоного.
Угу.
Ну, вона просто тихо виходить. Тут е, це та, у якої оцей розйом для стріли, він дуже широкий. І тому вона так, е, типу, тихо.
Угу. Постав її об стіл, але тільки так, щоб це було гучно.
Угу. Ну, може, ще гучніше.
А ще раз стрілою пошурши. Не, не верю.
А що це може бути, як ти думаєш?
Мне кажется, это скат.
Ну, дивись.
Що там?